Авіація українців налетіла на Арафію. Скинули бомби на опорні точки командування рашистів і штаби. Запущено ракети по логістичних шляхах, якими рухалися колони, та найважче прийшлося військовим базам рашистів. Літаки росіян не ризикнули вступити у повітряний бій, тож піхота і техніка внизу залишилися із авіабомбами один на один. Як це було? Дивимося далі. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Авіація повітряних сил влетіла на Росію і завдала ударів по об'єктах противника на Росії. Сталися величезні вибухи, все вкрили потоки вогню. Ефективно та динамічно порозносило бази противника. Пілоти зняли масштабні вибухи. Та як залишки окупантів розбігалися внизу, хто куди, аби врятуватися. Це був масштабний удар по військових базах. І, як видно, дуже успішний. Опублікували відеонарізку вибухів військових баз на Курщині. Противник потужно палав, його бойова техніка була повністю знищена. Окрім того, Сили оборони України розбомбили командний пункт армії країни-нападниці Р Ф у Курській області. Про це колишній командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив у своєму телеграмі. Олещук опублікував кадри успішної атаки З С У на території Р Ф, де триває наступальна операція. На відео український винищувач опрацьовує підземний ворожий пункт управління керованою авіабомбою A A S M «Хаммер», написав екс-командувач повітряних сил. Також у мережі з'явилися тоді кадри потужних прильотів авіабомб G B U тридцять дев'ять по розташуванню рашистських військових у Глушково Курської області. На відео можна побачити, як вибухи накрили рашистські будівлі із точок, по яких прилетіло, валив густий дим. Імовірно, у результаті цієї операції було чимало двохсотих та трьохсотих окупантів. Ну і до всього у мережі з'явилися шокуючі кадри того, як українські гелікоптери летять на територію країни рашистів. Так чи інакше, на території Р Ф є ще чимало військових цілей, які Україна мусить вразити задля оборони. Як стало відомо, наша країна вже передала С Ш А та Великій Британії перелік військових об'єктів на території Р Ф, по яких хотіла би вдарити західними ракетами. Про це агентству Reuters розповіли на умовах анонімності двоє європейських дипломатів. За словами співрозмовників видання, спочатку українці хотіли використати надані С Ш А балістичні ракети «Атакамс», щоб вразити рашистські авіабази. Але Пентагон заявив, що дев'яносто відсотків рашистських літаків, що запускають плануючі бомби, знаходяться на аеродромах щонайменше за триста кілометрів від території, контрольованої Україною. Це виводить їх із зони дії «Атакамс». Тепер Україна хоче використати ракети для ударів по рашистських військових командних і контрольних центрах, складах зброї і палива, а також по скупченнях окупаційних військ, заявили джерела. Окрім американських «Атакамс», Київ хоче завдати далекобійних ударів по Росії за допомогою ракет «Шторм Шедоу», наданих Великою Британією, і майже ідентичних французьких ракет «Скальп».
У той час, як Британія, як вважається, очікує дозволу США на зняття обмежень щодо ракет «Шторм Шедоу», французьке дипломатичне джерело повідомило, що Парижу не потрібен такий дозвіл від Вашингтона на використання Україною французьких ракет. Ну а тим часом міністр оборони України Рустем Умєров за підсумками телефонної розмови з міністром оборони Румунії Анджелом Тилваром повідомив, що в українському небі стане більше літаків еф шістнадцять. Далі пряма мова. Ключова тема – посилення захисту українського неба від рашистських ракет і дронів. Незабаром Україна отримає від румунських партнерів нову систему протиповітряної оборони «Петріот». еф шістнадцять в українському небі теж стане більше. Група наших пілотів уже проходить підготовку в Румунії, написав міністр у мережі Ікс, додавши, що невдовзі планує відвідати Румунію. На сайті Міністерства оборони Румунії за результатами розмови двох міністрів указали, що Умєров і Тилвар обговорили зусилля Бухареста із підтримки Збройних сил України на двосторонній основі, а також ефективну координацію багатонаціональних проєктів допомоги, учасником яких є Румунія. За повідомленням, Анджел Тилвар підтвердив готовність Румунії надати умови українським пілотам для початку практичної підготовки в Європейському навчальному центрі еф шістнадцять у Фетешті. Також українське і румунське міністри обмінялися думками про ситуацію з безпекою в Чорноморському регіоні у контексті війни, яку Арафія веде проти України. Тилвар підтвердив своє рішуче засудження необґрунтованих рашистських атак, що серйозно суперечить нормам міжнародного права. І з-поміж іншого, Україні також потрібні польські літаки Міг двадцять дев'ять. Однак для здійснення передачі необхідна допомога партнерів у питанні повітряного патрулювання над Польщею. Про це днями заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час форуму Ялтинської європейської стратегії. Далі його цитата. Ми маємо чітке розуміння, що є у наших партнерів і які рішення для цього потрібні. Я дуже радий, що тут із нами Радослав Сікорський. Конкретно ми потребуємо мігів, які у вас є. А щоб міг можна було поставити, необхідно наростити можливості, зокрема Є С, для патрулювання повітряного простору над Польщею, сказав тоді Сибіга. Також він наголосив на важливості підтримки України в енергетичній сфері напередодні важкої зими. Ті рішення, які будуть ухвалені, допоможуть нам мінімізувати можливі ризики, зазначив Сибіга. Окремо він наголосив, що Україна очікує важливих рішень під час польського головування в Є С із першого січня двадцять п'ятого року. Ми дуже сподіваємося, що наші партнери дотримуватимуться логіки відкриття переговорних кластерів паралельно, а не один за одним. Саме паралельно. Ми дуже розраховуємо на підтримку наших союзників по Є С, додав глава Ем Зе Ес. Перед цим Радослав Сікорський на прес-конференції заявив, що Польща розглядає можливість передачі літаків Міг двадцять дев'ять. За його словами, якщо союзники допоможуть нам із місією повітряного патрулювання над Польщею, що зробить реалізацію кроку передачі можливим. Ну а тим часом наш ворог теж не зволікає. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо про те, що Ерефія ділиться із Іраном секретною ядерною інформацією та технологіями.
С Ш А та Велика Британія стурбовані можливим створенням ядерної зброї Тегераном. Про це пише видання Bloomberg. Видання з посиланням на західних чиновників пише, що Кремль посилив співпрацю з Іраном через амбіції Тегерану створити ядерну зброю. Це викликає занепокоєння у західних партнерів України. Далі цитую допис. За словами речника Ради національної безпеки Білого дому, адміністрація Байдена залишається глибоко стурбованою ядерною діяльністю Ірану. Байден дав зрозуміти, що С Ш А готові протидіяти, щоб запобігти будь-якій ядерній ескалації з боку Ірану. Йдеться у повідомленні. Також нещодавно державний секретар С Ш А Ентоні припустив, що Ерефія надала Ірану інформацію про ядерні технології в обмін на ракети ФАС триста шістдесят. Ерефія ділиться технологіями, які шукає Іран. Це вулиця з двостороннім рухом, в тому числі з ядерних питань, а також деякою космічною інформацією, заявив Блінкен. Нагадаємо, що раніше в Євросоюзі заявили, що отримати достовірну інформацію про передачу Ерефії балістичних ракет від Ірану, і про це заявив представник прес-служби Є С Петер Стано. За його словами, докази постачання балістики були отримані від союзників Є С. Стано також анонсував нові та значні обмежувальні заходи проти Ірану за постачання зброї рашистської армії. Єдинодушна позиція лідерів Є С завжди була чіткою. Європейський Союз відреагує швидко та в координації з міжнародними партнерами, наголосив чиновник. Надання військової допомоги Кремлю підтвердив і держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Військово-політичне керівництво України також отримало інформацію про передачу Росії іранських балістичних ракет від західних розвідок. Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного Ірану та у жорсткій формі попередило його про наслідки передачі ракет. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.